Добрий день усім! Сьогодні роздивимося новинки прикрас. І почнемо з такої цікавої брошки. Брошка у нас сердолік. Така от красива. З чернінням метал. Так, потім також є така агатова пластина. Теж дуже гарна. Можна як підставочку під свої прикраси. Або навіть під чашку можна. Така от красива, велика, до речі, вона. Так, потім дивимося, також новиночки з'явилися отакі от каблучки. От хто питав, чекав. Такий от рубін, опал дуже гарний, ефіопський опал. Рубін, країна М'янма. Теж дуже гарного кольору. І також гранат. Тут на середньому пальці гранат. Також є кіаніт, така от пластинки кіаніта. І це у нас іде султаніт. Метал тут нержсплав з міддю. Теж дуже гарно носиться. Якщо намочити, то взагалі добре, дуже довго прослужить. Така от красота. Так. Потім є також такі от каблучки. Теж по черзі вам покажу. Такі от гарна яшма, потім тигрове око. Така от цікава. Теж деякі, ну, тут взагалі в основному розміри змінні. І отака жеода аметиста. Теж цікава така. Незвичайна, хто любить незвичайні каблучки. Так, потім також є отака от красота. Така от чорна, тигрове око, теж розміри змінні. 18+. Ну, такі от на середні, багато кому підходять. Так, також є отакі от заколочки, тигрове око і чорний обсидіан. Так от вони виглядають, теж, можливо, кому треба. Теж є. Потім цитрин заколочка з цитрином. Такий автоматик, так, з цитринчиком. Потім йдуть, ще з'явилися лепідоліт браслет. Такий от гарний лепідоліт. Десятка, камінь спокою.
Лепідоліт. Потім з'явилася бусинка гірський кришталь, теж хто питав, вже є така бусинка з гірський кришталь. Також є кулончик, отакий от іде сердолік. Кулон сердолік, теж жіночий, гарний. Потім йдуть браслетики, новиночки також з'явилися. Я думаю, вже в шорцах у мене ви бачили їх. Ось такий от красивий мікс іде аметист і чорний турмалін. Ну, тут бусинка обсидіан також золотий. Ні, це у нас. А, це у нас теж аметист, темний аметист, обсидіан. Ну, в общем, такий мікс. Теж дуже гарний. Такі от цікаві рондельки. Так, також йдуть такі от браслетики, теж тут аметист. Ну, а тут взагалі мікс. Тут іде амазоніт, апатит, преніт і лазурит. Взагалі гарний, цікавий такий блакитний браслетик. Шикарний. У мене також до них є каблучки. Теж питайте в особисті. О, опал такий гарний. Теж багато бусинок в каблучці. Така от красота. Також є ще отакий от рубін на тросику. Сапфір є на розиночці. Такий от сапфірчик. Темно-синенький. Такий. Тут щось він вам, наче чорний, здається, але він темно-синій. Треба буде при денному світлі, щоб його можливо засняти. Також є отакий от на тросику, може змінювати розміри. Да? Це у нас іде смарагд, ще є такий. Потім є також отакий от 10 мм обсидіан. Золотистий обсидіан. Теж ціни всі питайте на Viber в профілі. Такий от цікавий яшма мукаїт. Такі маленькі, як монеточки. І дуже гарні грані тут переливаються, шикарні. Також є гірський кришталь, такий от красивий з'явився. Теж дуже гарної якості. Потім є місячний камінь. Місячний камінь. Тут навіть переливчики, от бачите, є такі цікаві в деяких бусинках. І такі от зійдуть з лазуритом. Місячний камінець. Гранені гарнющі такі бусинки. Також іде у нас аметист є, такий от сердечком. Аметист, чароїт є також.
Фіолетовий такий чароїт. Бо хтось мені сказав, що це содаліт, але ні, це, можливо, когось камера не завжди передає кольори. Він такий фіолетовий чароїт. Потім це у нас іде яшма червона з деревом життя. Іде також цитрин такий от. Красивий такий цитринчик. В деяких навіть райдужні переливи є. Потім є тигрове око, сердечко. З сердечком таким цікавим тигрове око. Також є такі от з цитрином. Це у нас іде. Ой, як це ж він називається? Сердолік. Бачите, такі от включення цікаві. Грані дуже гарні. З цитринчиком. Бусинка цитрина і такий мініатюрний гарний сердолік. Потім ідуть отакі от цікаві, також тут іде тигрове око, обсидіан і цитрин. Теж цікавий такий і на захист, і на успіх, і на фінанси. Яшма, теж жіночий камінь. Повинен бути у кожної жінки такий гарний камінь. Нижньої чакри, до речі. Яшма. Потім іде бірюза. Бірюза 8 мм кулька. Південноафриканська. Така, от, дивіться. Бірюза. Потім іде у нас що? Рожевий кварц, отакий от з сердечком. Ніжні цікаві бусинки. 8 мм. Так, тут іде аметист з бусинкою дзи також. Теж з цікавими включеннями. Також йде отакий лазурит у вигляді сердечок. Така от красота. Люблю, коли такі різні включення є, і пірит, і різні такі от білий кальцит всередині. Такі. І ще й в вигляді сердечок дуже цікаві варіанти. Потім іде гірський кришталь з аметистом. Бусинка, іде турмалін. Такі от кубики турмалін, чорний турмалін. Так, потім що ще йде? Флюорит, теж дуже гарний гранений браслетик. Флюорит, такі от цікаві, переливаються бусинки. Ціни всі питайте на Viber в профілі. Так, і також є такий гірський кришталь тут. Гірський кришталь, лазурит, чорний турмалін. Теж шикарний. Цікаві бусинки. Аметист. Знаю, чи успію всі новинки засняти. Ну, підписуйтесь, можливо, ще на друге відео буде. Так, і це у нас червона яшма.
Червона яшма. Отакі от цікаві переливаються сердечки, взагалі класні. Так, і також є 7 чакр, такий невеличкий браслетик. 7 чакр, ніжний такий. Такий красотунчик. Шамбала браслетик. Так. І також отакий от аметист також є. Світленький, да?